Найбільш знакові події дві тисячі дванадцять – Євро та виставка Пінзеля у Луврі, підсумував Михайло Костюк. Очільник області каже, рік був плідним, однак нелегким. У планах на дві тисячі тринадцятий підняти промисловість з колін та відродити галицьке село.
Він залишається. Михайло Костюк своє місце роботи найближчим часом не змінюватиме. У цьому запевнив очільник Львівщини, відповідаючи на запитання, чи не цікавить його посада в Укрзалізниці.
Ходити туди-назад мені не цікаво. Я хотів би, щоб зробити в області ще багато речей, які тут потрібно зробити. І думаю, що з мене тут буде більше користі для президента і для громади.
У планах продовжити реформу в медицині. За словами керманича області, документи кандидата на посаду головного медика області уже на погодженні. Це Роман Василишин, колишній керівник однієї з київських клінік. Можливо, новопризначений головний медик буде мати статус заступника голови Львівської адміністрації.
Медицина потребує реформ, і в цих, у цих реформах <clears throat> потрібен менеджер, який не буде зав'язаний на дріб'язковості, не буде обтяжений зобов'язаннями перед різними е, формуваннями, групами і таке інше. Тут потрібна людина, яка, яка може робити таку роботу відповідально.
А от щодо співпраці з обласною радою, то Михайло Костюк впевнений, війни з депутатами вже позаду.
Я впевнений, що ми вибудуємо е, такий діалог. Можливо, це буде непростий діалог. Можливо, в ньому треба буде поступитись чимось. Але головне, щоб був діалог. А поступатись е, ми можемо, ми вміємо і проявимо величезний е, кредит лояльності буде виділений для цього діалогу з моєї сторони особисто.
Щодо інших пріоритетів на наступний рік – це розвиток галицького села та створення там кооперативів. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.